Де оператор? Так добре? Спочатку,
потім стадіон. Спочатку дрони, потім стадіони. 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 Спочатку дрони, потім стадіони.
Давайте ще друге ж скажемо, що ні не критичним витратам, що не говориться. Гроші на ЗСУ, давайте гроші на ЗСУ.
Гроші на ЗСУ! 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 Гроші на ЗСУ!
Спочатку дрони, потім стадіони. Ще раз давайте.
Спочатку дрони, потім стадіони. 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 Спочатку дрони, потім стадіони.